Готуємо неймовірно смачну скумбрію. Вона дуже виходить ароматна, запашна. Отака краса в нас вийшла. І так, чистимо скумбрію. Я відрізала хвіст, голову, почистила все всередині, промила її. І отак по хребту розрізаю, щоб у нас вийшло дві частинки. Витягую хребет і кісточки, якщо десь є, теж намагаюся витягнути. І нарізаю отакими полосочками. Ось другу частину я виймаю хребет, кісточки і нарізаю також. Потім я нарізаю одну цибулину полуколечками такими, морквину кружочками. Ну, ви можете в довільній формі нарізати, і отак викладаємо в наше чи деко, чи таку форму, в якій можна запікати. Можете інші овочі, можна баклажанами, помідорами, хто що полюбляє. І викладаємо нашу рибку. Для соусу я беру 1 столову ложку сметани і 2 столові ложки соусу томатного і мілілітрів 150-200 води. Все гарненько перемішую, не солю, тому що риба і так солона. І заливаю це все, ставлю в духовку 180 градусів 25-30 хвилин. Приємного, підписуйтесь.